Хвиля зерна із перекинутої вантажівки накрила двох велосипедистів у Ромнах на Сумщині. Також у Д Т П постраждав водій зерновоза. За попередніми даними, під час руху вантажівки із кукурудзою розірвалося колесо. Двоє велосипедистів, які проїжджали повз, потрапили під хвилю зерна, що висипалось із кузова. Чоловіка та жінку знесло з дороги. В обох відкриті переломи кінцівок. Їх та водія вантажівки із травмою голови та хребта доправили до лікарні. двадцять тонн кукурудзи посеред дороги на кілька годин заблокували рух транспорту. Дорогу розчистили за допомогою спецтехніки.
Дякуємо, що ви з нами. Всі випуски Т С Н, найсвіжіші новини, найцікавіші відео на сайті T S N крапка U A. Україна і світ, спецпроекти і блоги цілодобово з будь-якого пристрою. Все, що хвилює українців, на відстані одного кліка. Ми завжди поряд.